Ну і привіт всім, з вами, як завжди, я, Вова Укр. Вибачте, що сьогодні знімаю без камери. Дуже довго настраивать камеру, я сказав, да ну і нафіг ту камеру. І сьогодні я давно не заходив в, ой, в Grow a Garden, хоча я весь цей час грав. Ну а зараз обнова е, про динозаврів буде через десять хвилин ровно. Тому ми вирішили почати знімати. І ми вам спочатку покажемо, яка тут веселуха перед обновою, а потім покажемо, як грати на новій обнові. Ну, якось так от.
Вова, іди сюди, будь ласка. Мені треба, щоб ти подивився це на цього.
Кстати, зі мною сьогодні мій брат Коля.
А, ні, все, в мене є.
Поздоровайся.
Добрий день всім. Ой, ой, що це в мене? Що це? Короче, у мене тут чуть-чуть большие растения.
Так, а де ти?
Я, конечно, все понимаю, но що це за какао?
Ага, я вижу. Кстати, у нього какао дуже велике виросло, я до сих пор сам не розумію як.
Какао.
Какао.
Какао. Какао.
Какао. Так, де наші сто морковок? І коли вернуть старі сіди, мабой?
Мені старі больше.
То есть е, челік повернувся, той, що раніше у нас був.
Так, интересно, сколько цей beanstalk стоїть?
А от стоки! Не повернулись старі. Почему?
Які в мене є петі?
Да, у челика Пінк Лілі, конечно, офігенно. Дивись.
Капець, у мене мало.
Дивись, яка Пінк Лілі у челика.
Це мало, у мене мало петів, ну в мене вони хороші. У мене є. Кстати, кому надо Petal Bee? Хто хоче Petal Bee, я можу дати.
Э, вот его а курва капібар два.
Да, це моя основа.
Записуйте скріншоти.
Я прошу вас, а, ті, хто дивляться це відео, і ті, хто грає в Blox Fruits, допоможіть мені дофармитись до другого моря.
До третього.
Ой, до третього. Бо в мене тисяча триста level, і я дуже довго фармив. І мені вже це дуже надоїло. В мене Будда В два. Мені треба просто, щоб ви допомогли мені. Будь ласка. І хто хоче халявний пень, тому дам. Хто дасть мені Будду, я тому дам пень.
О, вулкано! Бобріто! Погнали.
Когда мені дадуть знову залізти на твій огромний коковайн?
Ко-ко-ко замку, замку, ко-ко замку.
Єма, в тебе тут Elephant Ears. Сейчас, подожди. Блін, в мене немає таймінга.
Офигеть! Elephant Ears какой хороший. Ты мой путь.
І тут, і тут ще один такий, ну, такий.
Коль, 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 дивись, стоки добавили ті старі, подивись, подивись, бігом. Бігом!
Я думаю, добавил.
Мне кажется, что нас... Короче, нас обманули.
Угу. Надурили дурака за четыре кулака.
Обманули дурачка на четыре кулачка. Дран-даран-дан-дан-дан.
О, дайте мне кубик магмы, спасибо.
Sorry for not admin abuse. Ты лучше бы сделал. Я...
It's raining.
Не-не-не-не, я хотів, щоб він... I wanna... Run away! I wanna run away! Коля, у вас Sugar Apple в стоке.
Сейчас, э,
Так. Оху!
Воу. О, діджей старий вернувся сюди. Ну, ви там танцюєте, я піду.
Куда?
На той какова.
Та він на мій куковайн постійно лізе. Кстати, ребята, оцініть від одного до, до десяти мій е, цей садик.
Я...
Подивіться. Ну, офігенний сад, да? Согласиться. Два Elephant Ears я не донатив, сразу говорю. Я дон донат.
Він не донатив. Я, я відкрив паков сімдесят, мені ні одного не випало. Мені випало тільки три Розі Делайт.
А, а він мені випав е, два рази цей <laughs> Elephant Ears, я в шокі.
Я, я не знаю, я...
Кстати, мені Moon Mango і Summer Harvest.
Я його проклинаю. Все, тут я його проклинаю.
А. І це, е, мені випав і Summer Harvest та Moon Mango. І ми з Колі, коли приходили на Summer Harvest, нам дали семечка Easter Egg. Вообще круто.
Да, це дуже рідко. Ми тоді нафармили сорок дві тисячі. Нам допомогли цей, якісь е, пацани.
Поинтов. Я вот тут десь вставлю скріншотик оттуда, побачите. Чи сорок дві тисячі, чи п'ятдесят тисяч, я точно не пам'ятаю, но я вот тут скріншотик вставлю.
Да, ви побачите.
Це я просто був в шокі. Як ми це зробили?
Ага, я...
Без всяких багов. Без...
А я в шокі, як мені залізти до твій коковальні?
Я не знаю. Коль, через две минуты обнова!
Да блін. Когда він добавить водичку чи там Galaxy? Я хочу залізти на твій какова.
Ах ты ж. Коль, через одну минуту обнова!
Э.
Що це за глючка була? Коль, одна минута, одна, одна минута до обнови.
Окей, я буду чекать сток.
Так ти чекай сток, а я буду дивитися на нові оце динозаври там, де будуть. Так, давайте ровно, е, коли обнова почнеться, коли вот тут на таймері шопа буде нуль, ми починаємо фейерверки запускати.
Я немного. Я не буду запускать, мне надо их.
шістдесят секунд. Ну, хорошо, я чуть позапускаю. Та не бажано, не, не надо много, просто чуть-чуть хотя бы запусти.
Я хочу крафт.
Ну, в ноль секунд.
Що тут?
Просто запусти пару штук.
А, мені п'ятсот не нормально.
Коля, двадцать четыре, двадцать три, двадцать два, двадцать один, двадцать, девятнадцать, восемнадцать.
У мене є рафлесія?
Я дуже довго ждав цього, шістнадцать, пятнадцать, четырнадцать, тринадцать, двенадцать, одиннадцать, десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
У мене є рафлесія? У мене є рафлесія? Немає. Тихо. Я рафлесіюшка. О, є. Левел. Есть.
Коля, динозавров добавили! О, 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 дивимось. Week of один. А, о, о, о! Яка офігенна анімація!
Тихо, тихо, успокойся. Він динозаврик.
А, і, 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 і що він знайшов?
Динозаврика знайшов. Ну, Костя. Dinosaur Bone. Ніфіга собі він мощний.
<laughs> Челік.
Він там.
Що це?
Боже, бідна сова.
Мені жалко сову, її использують.
Вона нічого знайти не може.
О, знайшла щось, знайшла, знайшла.
Що?
О, динозаврик виліз.
Здорово.
Здорово, отец. Ой, ти, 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 ти. Я...
Че, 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 він, че його лицо у нього?
Офигеть, так, а тепер дивимось, Dinosaurus Egg.
Що там?
Trade pets for dinosaurs. Ага!
Ну, когда я прочитаю?
Ага! Я понял, все, надо туди.
Грохнул.
Надо.
What's up? Who are you?
А, пол...
Не, не сюда, не сюда, це у мене Н P C. Я ему, я ему, допустим, дам, не знаю, squirrel. Стопе! Ладно, пофиг, так.
Через час? Та дайте мені Віколь, відійди, Коль, відійди, Коль, відійди, Коль, відійди. Take this pet.
Там челик какой.
А почему так долго целый час?
Ну, я не знаю.
О, Коль, дивись, дивись. А, походу сам... А, Summer Event, походу, продолжается. Или нет?
Типа.
Що це? Summer Seed Shop.
А, це сама сюда.
А чого так? А, так дешево? Стоп. А назад? Коль, добавили назад все.
Наконец-то.
Burning Bud.
Чё нет? Ема тут столько растений столько. Bell pepper, kiwi,
Мені кажется, чи якийсь... А, нет. Paradise Egg в стоке.
pineapple. Ну да.
Стоп! History Quest. Тут History Quest.
History.
Show me the quest. Five, пять Dragon Fruits. Craft один Lightning Rod. Grow a Golden Love to eight.
Що мені таке?
Блин, интересно, скільки тут всього нового.
Так, собрать пятьдесят strawberry.
Коль, дивись тут. Дивись, тут е, нові якісь растения. Подивись.
А, сто пятьдесят. Так, ну дивись.
Один.
Стопе, нам надо скрафтить один lightning rod.
Да, я иду крафтить тоже. Ребят, ну пока обнова интересно, прикольно.
Да, мы, конечно, не будем прям всю-всю обнову показывать, но, типа, самі важливі моменти. Lightning rod як скрафтить, я забув. А, блін, мене, а, ні.
I am really proud of new seed. Lightning Rod.
Кстати, lightning rod легко скрафтить.
А у мене, по-моєму, немає всього для Lightning Rod. Или есть?
У мене, може, нема годлі.
Да, то у мене така сама фігня.
Ну, у мене возможно, возможно.
У мене нема. А ні, є три штуки даже.
Жалко, що не можна ділитися ним.
А ну-ка, стоп, пети.
The Bone Blossom is the best fruit. Так, що тут в стоках у нас буде? Sugar Apple в стоках.
Та-ня.
Він його сам даже не добавляв.
Мож, возможно, він щось скаже насчет цього, но я не знаю.
Прошу. Нет, не смей. Не смей.
<laughs>
Ах ти ж.
Він каже, це мій любимий івент.
Думаєш, а, так ти впадеш потім.
Я не упаду, хочу залізти.
Ти туди впадеш, ти потім упадеш. Хі-хі.
А я не упаду ще. Все, я заліз туди. Нет. Я все заліз.
Так, хорошо.
Все, тепер я можу дивитись з вас, на вас з висоти.
Дивись, дивись. Дивись, щоб.
Це фермер тоже.
Ну, по-перше, не я запустив. Так, а ну-ка давай подивимось, чи в магазин петів добавили якісь нові. Не добавили.
Чекай, дай.
Та не, не добавили нічого.
Ну, все, я типа жду.
Ну, типа жди. Типа жди, ждун.
Ой, я, я у когось п'ятсот шекелей забрав. <gasps> Челик.
Шо, все.
Челик хотів на той огромний санкойл залізти.
It's good to see the old seed pack. Ой, seed back. Та.
<laughs> Я на твоєму коковані, я на твоєму коковані, ти мене не достанеш.
Сто гра dragon fruit. Вот якраз надо dragon fruit. Dragon fruit якраз. Семечко dragon fruit. А, точно. Кстати, ты можешь уже виконати э, квестик один.
Ой, точно!
Собрать пять dragon fruit. О! О!
Що там? А, боже, я знаю, що.
О!
Ой, я мне сейчас полсода сделать свой мешок один. Капец.
Так це ж хорошо даже.
Не знаю. Говорю, что полсода сделать, что вы думаете, хорошо.
О, мені цей, як його там. Я і мій крот знайшов два watering can. Що?
Что я возможно, забрать свой номер. Вообще, я конечно. Блин. Я забрал свой плохой номер. Я полсода уже Де? Капець. Ти мене разочарував.
Точніше. Сроч.
Я піду на штуку.
Так, ну у мене через п'ятдесят минут буде динозаврик.
Мені через п'ятдесят два.
Ну, у мене теж через п'ятдесят дві минути.
А ну квест.
Так, мені одне інтересно, як тепер трейдиться петами?
А, в мене вообще другі квести. У мене п'ятдесят strawberry, сто п'ятдесят blueberry і корови.
Ха-ха-ха.
А, стоп, у тебе є собака? Golden Lab. В тебе є Golden Lab?
Нет. А може, я не помню.
Блін, в мене нема вроде бы.
Надо депать ежика, Коля. Не надо депать ежика. Коля, тихо. Не депай ежика. Коля, пожалуйста, давай ми не будемо. Динозавра. Ми створюємо яйцо динозавра.
А, стоп, нет. Вместе. Ну все, ежик.
Не смешно.
Пока.
Ежик, нет!
Ну, ежик был хорошим питомцем.
Кому тоже жалко ежика, ставьте лайк.
Теперь ему капец.
Стоп, тепер у мене тільки є один маленький вопрос.
Все, я уже депнул ежика.
Де тепер взяти Оазик Egg?
Я его купил. Я успел купить.
Не, ну саме що інтересно, що воно в шопі до сих пор буде. Буде. А в Абу-Даби?
Не, блин, мене продай.
Конечно, смішно. Так, ребят, давайте вже будемо, напевно, заканчивать відео. Ми з Колей будемо далі проходити різні квести і грати. Ну, я сподіваюся, вам це відео сподобалось. І всім пока-пока!